Пріоритетом є дитячо-юнацький футбол. Це в першу чергу. Чому? Тому що ви знаєте, що в нас, ну що там скривати, у нас є багато де і в С Ш А, і по області, і скрізь, де реально, скажімо так, робота та якби ведеться, але ведеться на, на папері. І тому, повірте мені, це не тільки виходило від нас, а так само від адміністрації, по, по лінії Бориса Петровича, що треба так звано промоніторити це все, скласти, скажімо, такі дані про кожен район, про кожне місто, це колективний наш член. І відповідно тоді вже на нараді вищих керівників наших, скажімо, буде вже прийматися рішення. Які саме? Ви зрозумієте, що якщо бюджет заложений, є стаття, там, де прописано матеріально-технічна допомога, розумієте? Тобто реально, якщо район грає, має здобутки, якщо дитяча юнацька школа функціонує, якщо дітки грають, і відповідно будуть надаватися і м'ячі, і будуть надаватися і форма для гравців, і так далі. Плюс до того всього вибірково, пріоритетом так само може бути допомога, скажімо, там, з полем, тобто агронома можна привезти, щоб, як говориться, щоб поле було в належному стані для змагань, для, як для дітей, так само для дорослих команд. Ну, пріоритетом є, це є змагання дитячо-юнацькі, і щоб завжди команда нашого району, від одного району, як адміністративної одиниці чи містечка, щоб була команда на змаганнях першості області.